Місяць, який ми розпочали, розпочинаємо його дев'ятницею за душі, які терплять чистилищі. Це терпіння і страждання душ, які переступили поріг вічності, воно невимовно є велике і страждоще. Рідко яка душа після своєї смерти відразу йде до неба і втішається тою вічністю, вічною радістю, веселістю вдома Отця. Майже кожна душа, яка живе, адже цей вік, в якому ми з вами живемо, це не є той вік перших християн, де перші християни часто своєю мученицькою смертю освячували свої душі через терпіння, страждання, і вони осягали Царство Небесне, та як описує архідіакон Стефан, який бачить небо відкрите, бачить Сина чоловічого, Сина Божого, бачить нев'янучий вінець слави. Так, це було окремі душі. Але за більшого в тих часах, в яких ми з вами живемо, і перед тим, то віра в людському серці завжди така була холодна. І, звичайно, якщо немає тої стійкості, витривалості у вірі, постійності у вірі, Господь Бог все одно старається в різний спосіб, щоб спасти людину. Але, як описує об'явлення Матері Божої в Фатімі, коли дітям було показано візію пекла, скільки людей йдуть на вічну загибель. Але частина душ терплять чистилище. Терплять чистилище, страждають, мучаться. І ми бачимо от Параман, де Пречиста Діва Марія являється і де хоче допомогти своїм дітям, щоб та дорога до Царства Небесного була легшою, де уділяє особливі привілеї, суботній привілей, свою опіку в годині смерти, Богородицю Діву, інші набоженства. Але навіть якщо взяти від загалу людей, то люди є байдужі, легковажні. Наскільки носять той святий параман? А скільки носять, знаєте, також той святий параман, як амулет. Ну, щось поможе. Але немає того поправи життя, тої такої любові, постійної молитви, витривалості. Навіть взяти і апостольство молитви. Невже там є такі якісь, розумієте, тяжкі обов'язки, що то є не під силу нам, розумієте, знести, виконати їх. І просто людина нехтує тими привілеями. Нехтує, нам того не потрібно, людям життя є, а особливо в теперішніх часах, є що їсти, є що випити, є що одягнутися, а насамперед відпочити треба, туристика, поїхати, побачити, забава, гостини. Людина звикла, ну то, що ми розважали оті дні жалобні, що бачили, як то тих наших дітей затягнути, щоб вони якийсь робили вертеп, щось до церкви, то і дуже тяжко. Але на ті дурниці вони самі летять, розумієте, перебирання в чортів, вампірів і так далі. Така є наша людська натура. І якщо людина не працює над своєю душею, не працює над удосконаленням, освяченням, не працює, не переживає, не користає, знаєте, за святих тайнів, ну, то таке життя є, можна сказати, деколи дуже далеко від Господа Бога. Ну і така душа, як після своєї смерти, ну тому що відбути те чистилище, якщо вмерла навіть в стані ласки Божої освячаючої. І ті муки в чистилище – це є поважні муки, терпіння, страждання. І тому, як описують святі візіонери і Євангеліє, як каже, Слово Боже говорить, і апостол Павло пише про ті страждання. Так, Христос каже, що, але то описує Христос страждання пекла. Але багато святих кажуть, що деколи ті страждання не дуже різняться в чистилище, залежить, що людина зробила, і які має відпокутувати, яку має відбути покуту. І тому ми навіть тоді, Коли людина є в чистилищі, ми знову просимо через руки Марії, через її непорочне серце. Просимо, щоб та, яка стояла під хрестом, яка бачила велике терпіння і страждання свого сина, а її материнське серце було прошите саме мечами болю, щоб вона поглянула на тих страждущих своїх дітей, які терплять чистилище. Адже Мати Божа не тільки може допомагати нам, і ми її називаємо заступниця християн непостидна, а літанія нам каже, ким Марія є, лікарка хворих та допомога в потребах, мати доброї ради. І тому іншому житті, коли закривається книга життя і відкривається для душі книга іншого життя, а саме позагробового життя, тоді опіка Марії, захист Марії, прохання до Марії є так дуже конечно потрібно. І тому ми поручаємо також цей другий день дев'ятниці, який відбуваємо за душі терплячі в чистилищі, поручаємо Матері Божої, тій, яка пережила і перейшла у своєму житті ту свою хресну дорогу. Вона нелегка була для неї, вона тяжка була для неї. Щоб Марія поглянула через любов свого материнського серця на всі ті страждущі, терплячі душі її дітей, які мучаться і страждають чистилище. І, звичайно, тою молитвою, то, що ми неустанно говоримо, це і свята літургія, також це є вервиця, де розважаємо і жертвуємо вервицю з Преблагословеної Діві Марії і просимо о захист, порятунок і молитву за своїх дітей, які страждають і терплять у чистилищі. Тому просимо сьогодні Марію, щоб вона поглянула на тих дітей, особливо на тих дітей, які мали особливішу любов і пошану до неї, які любили Марію, які за свого життя молилися до Марії. Але, звичайно, нам тяжко є виконати все ретельно, досконало, всі заповіді Божі. Ми є немічні люди, та наша людська природа, вона завжди схиляє нас до гріха. Але просимо Марію за всіх її почитателів, ті, які любили, шанували, мали особливішу набожність до неї, як до своєї мами.
Але рівно ж і просимо за ті душі, які були далеко від Марії, ті, які не взивали її допомоги тут, живучи на землі. А то є також багато таких людей, які просто живуть, аби жити, живуть, часто та віра є дуже поверхнева, но багато є тих, яких не була передана та любов в їхньому духовному вихованні. Ті, які належали до інших домінацій християнських, де не було культу почитання про благословенної Діви Марії. Але мама любить всіх своїх дітей. Мама любить і того сина, який є чемний, послушний. Мама любить і того наркомана, і того піяка, і іншого. Любить, бо вони її діти. І також Пречиста Діва Марія, вона любить своїх дітей. І вона молиться за нас, і вона просить за нас. І тому нам є дана нам на землі є дана та велика можливість, а саме допомагати нашим померлим. Ті, які самі собі допомогти не можуть. Але є той зв'язок, якщо через наші молитви, наші жертви і покути ми допоможемо нашим померлим, так, то після ті, які будуть оглядати ясність Божого лиця в Царстві Небесному, вони будуть молитися, що за нас, коли ми будемо терпіти і страждати в чистилищі. Ото є той зв'язок, дорогі браття і сестри. Тому було дуже багато людей, добрих християн, які мали ту практику щоденно молитися за душі, які терплять у чистилищі. Щоденно. А церква в молитва Ангел Господній, коли молиться молитва Ангел Господній, то церква тих три рази на день, вона не тільки згадує воплочення Божого Сина, але просить Марію о заступництво душ, які терплять в чистилищі. Тому що ми цього не розуміємо. Ну, певно, що не розуміємо. Ну, бо як уявімо собі, якби хтось з наших рідних десь лежав тяжкий, а після тяжкої аварії в гіпсі розбитий, поранений, в реанімації, ми би шукали ліків, ми би шукали порятунку, ми би старалися допомогти.
А тут є часто сумніви. А є те чистилище, нема, а терплять вони, а хто знає. Диявол завжди, як той черв'як, він точить нашу віру, щоб ми завжди сумнівалися, були ліниві, байдужі, а цього робити не потрібно. Маємо впродовж усього нашого життя мати ту особливу набожність до страждущих і терплячих душ в чистилищі. І щоденно, щоденно. Отак не раз питаю, молимося, час, річницю, там, коли є день уродин, так, то пам'ятаємо, що наша мама там мала ім'я Ганна, тато Петро, чи Михайло, чи Іван. Ну, то йдемо на цвинтар, даємо на службу Божу, але поза так, впродовж цілого року, ну, то не маємо такої практики. Це є зле. Бо як людина жива потребує їжі для свого розвитку, так і душі померлих наших близьких і рідних, щоб очистилися з того вогню чистилищного, вони потребують допомоги нашої, вони потребують постійної нашої молитви, вони потребують пам'яті про них. А та пам'ять то не є, що я оглядаю фотографію чи світлину, чи навіть коли повішу собі в хаті, в кімнаті, а та пам'ять найбільше є наша молитовна пам'ять, коли пам'ятаємо ми про душі наших близьких щоденною нашою жертвою і молитвою. Тому намірення Параманного братства на місяць листопад в своїх щоденних молитвах стараємося пам'ятати за душі терплячі в чистилище щодня, і за воїнів, які віддали своє життя, і тіла, які ще не похоронені, і не знайдені, і розкинуті по болю на полі бою, чи ті, які є там, на тих окупованих територіях. Поручимо всіх, і тих, які мали християнський похорон, і ті, які ще не передані землі, ще не мали християнського похорону. Поручимо всі душі, які терплять в чистилищі, з наших родин, з близьких, знайомих, з приятелів, всіх поручимо опіці Божого милосердя і непорочному серцю Матері Божої. Амінь.